Вітаю всіх на каналі Хренландія. Друзі, сьогоднішнє відео буде, можливо, в такому трішки незвичному форматі, але воно, я впевнений, буде цікавим всім шанувальникам винограду та, зокрема, вина. Там і крафтового виноробства, домашнього виноробства. Тому що я буду сьогодні дегустувати кілька зразків вина, два, як ви бачите. І одне з них це 40-річне ркацителі. От, як воно до мене потрапило? Отже, для цього потрібно трішки якби передмови. Я вам розповім. Справа в тому, що я вже кілька років слідкую за одним каналом на YouTube, а саме виноградарство та домашнє сучасне виноробство. І автор цього каналу пан Олег з селища Компаніївка Кіровоградської області. От, він вже давно займається виноградом і, зокрема, домашнім виноробством. І, власне, він на своєму каналі нещодавно запропонував таку ідею, от, щоб викупити там з одного, ну, такого там невідомого, скажімо так, аукціону, викупити пляшку вина ркацителі, яка була виготовлена ще в Болгарії в 80-х роках минулого століття. Ну, бувають такі випадки, коли десь в когось там вдома залежалася флящина, чи хтось десь колись її комусь подарував, але вона там на полицях лежала і нікому було не потрібно, і потім люди думають, та може продати комусь, хто колекціонує. Так от, пан Олег запропонував купити цю фляжку вина і всім бажаючим якби взяти участь в цьому експерименті. Він запропонував якби розділити цю пляшку на частинки і вислав всім отакі зразки, щоб кожен міг собі продегустувати і зробити якісь певні висновки. Тому що насправді, ну, скуштувати таке вино ну, вдається, ну, фактично неможливо. 40 років, уявіть, це величезний масштаб. Ну, якщо говорити про якісь там колекційні вина, то однозначно вони там коштували багато-багато тисяч долярів. І це взагалі там нереально для більшості з нас, щоб щось таке покуштувати. А от ркацителі часів 80-х років, яке в когось збереглося, виявилося, що скуштувати цілком реально. От, і я взяв участь в цьому експерименті. Відповідно, пан Олег мені вже надіслав, якраз вчора я забрав з Нової пошти посилку. Одразу хочу сказати, пане Олеже, якщо ви будете дивитись це відео, я вам ще раз надзвичайно дякую за те, що ви ще й зробили подарунок. Я також сьогодні буду дегустувати вино виробництва пана Олега, а саме вино його «Ландиш». Ось. Тому, пане Олеже, дякую. Я Завжди з задоволенням дивлюсь ваші відео, з захопленням. І дякую вам за ту роботу, яку ви робите. І от нас, таких простих домашніх виноробів-початківців, так би мовити, навчаєте елементарних азів, ну і заодно надихаєте там на подальшу роботу. Ось, тому, друзі, отримав я ось такі пляшечки. Що можу сказати? Я вміщу потім сюди, розміщу фотографію, як саме виглядала ця пляшка, візьму з каналу пана Олега фотографію. От, отже, це ркацителі, яке було виготовлено в 80-х роках, десь орієнтовно, напевно, 82-83 рік, тому що пляшка була куплена в 84-му році, навіть на пляшці просто є відмітка, придбана 14.09.84, тобто 14 вересня 84 року. Її хтось придбав в місті Зіньки. Ну, там кілька є варіантів, чи Хмельницька, чи Полтавська область, ну, словом, запис є. От. І, значить, це ркацителі з міцністю 10,5 оборотів, відсотків. Назва, якби торгова марка «Слничев брег», ну, якби сонячний берег, так, по-нашому. Пише «Бяло сухе вино», тобто біле сухе вино, ми розуміємо. І, значить, произведено і бутиліровано в Болгарії, тобто виготовлено, забутильовано в Болгарії, і експортер Вінімпекс Софія. Це те, що можна було дізнатися з етикетки. Я трішки, якби там, ну, там елементарно заморочився, там набрав в гуглі оці всі дані, трішки полистав, пошукав, бо хотілося дізнатися про виробника цього вина. Значить, і що я дізнався? Небагато, але, ну, насправді в ті роки оця компанія Vinimpex, вона була заснована в 1969 році в Болгарії. І, значить, вона десь якраз в 70-х, 80-х роках, як виявляється, вона була однією з лідерів, можна сказати, монополістів з експорту і імпорту болгарських вин, там, ну, і різних міцних напитків. Вони навіть там по статистиці в 70-х, 80-х роках вони в рік експортували більше як 360 мільйонів пляшок вина в рік. 360 мільйонів пляшок. Ну, це величезна сума, що, ну, кількість, вірніше, пляшок, і це їм дало на той час, вони себе позиціонували там на четвертому місці в світі взагалі по виробництву і експорту вин, по продажу. Ну, мені здається, це дуже круто. Тобто оця компанія, власне, вона виготовляла, займалась продажем цього вина ркацителі. Про сам виноград, ну, звісно, там нічого особливого не дізнаєшся, коли він був зібраний і як.
От, але враховуючи, що я знайшов кілька типів етикеток цього вина в інтернеті, то оця етикетка, зокрема на вині, яке ми будемо зараз дегустувати, там вказана міцність 10,5 обертів, але я ще зустрічав 11-13% там обертів, тобто воно було міцніше. Ну, що відповідно можна зробити висновки, що воно випускалося не один рік, відповідно, в один рік там цукристість ркацителі була меншою, відповідно відсоток був менший спирту, і якісь роки були більші, бо етикетки були з ідентифікацією 11-13. Ну, якщо так собі уявити, то виноград збирали там в районі від 19 до 23 брікс, тобто 19-23% вмісту цукру у виноградному соці, що відповідно там при кінцевих всіх процесах закінчених, коли вже вино повністю перетворювалося на сухе, там без залишків цукру, спиртуозність його була саме така. Тому вино виготовляли протягом багатьох років, я так розумію, воно було популярне. І сорт ркацителі, біле сухе, мабуть, дуже смакувало на сонячних берегах Болгарії і не лише. Чому мене ще зацікавив цей зразок? Тому що за останні роки, ну там останній рік-два, я так зрозумів, що саме сорт винограду ркацителі Інституту Магарача, який в мене є, я на ньому зробив акцент. Мені подобається його, ну, якби його грона, його смак, його сила росту цього винограду, простота догляду за цим сортом. Ну і відповідно я його вже і минулого року <laughs> насадив більше ркацителі, і ще цього року, як дасть Бог здоров'я, все буде добре, то я ще посаджу. Тобто в мене на цей сорт такі маються плани, можна сказати, тому мені дуже цікаво, от, власне, попробувати там 40-річне ркацителі, це неймовірно. От, тому сьогодні ось таке відео. Можливо, задовгий трошки вступ, але я хотів розказати оцю таку історію, бо це надзвичайно цікаво. Ось, як саме це вино там до мене потрапило. І що хочу одразу сказати, подивіться, як пан Олег гарно, ну, це взагалі людина-професіонал, настільки скрупульозний, щирий, відвертий в своїй роботі, дуже точний і чесний. І він, от, відповідно, бачите, навіть поналивав в пляшечки вина, і їх так акуратно задекорував, тобто спеціальні такі етикетки, на яких написав сорт. Ну, навіть на такому малесенькому якомусь рівні, що це просто була домовленість лише між нами. Людина, дивіться, наскільки постаралась, зробила все чітко, професійно і круто. Ось. Тепер, значить, до дегустації. Що можна очікувати? Ну, звісно, що я вже дивився відео на каналі пана Олега, його, якби, відгуки, бо він вже куштував це вино. От, і ну, насправді я також думав, що нічого очікувати доброго, напевно, не доведеться, тому що біле вино 40 років, ну, якось мало розуміється, що воно може добре там зберегтися сухе. Але тим не менше, що я побачив, коли я відкрив ну, коробочку, та, в якій прийшло вино. Вони були в такому ось положенні, ну, їхали, звісно, горизонтальному. І я коли відкрив, я побачив, ну, зараз вже воно осіло, тобто ось тут на нижній частині пляшечки була така ледь помітна така смужка осаду, такого, знаєте, коли ви робите чай, наприклад, і він там вже постояв там кілька годин, там ви його десь не допили, і на дні утворюється такий ледь помітний такий поясок, димок такий ніби темний. Ось, і він тут був. Ну, що, звісно, це нічого дивного, бо вину там 40 років, і там осад природній, він там цілком реальний і ймовірний. Ну і він тут одразу помітився. Тим не менше, я ось перемістив ті пляшечки, стоять на столі там, ну, може, хвилин 20, і він вже весь так тихесенько сповз собі донизу. Щодо прозорості, погляньте. Не знаю, як може буде видно ось так. Ну, мені здається, досить-досить прозоре воно. Ну, якщо не рахувати оцей легесенький димочок, який там ще легенько десь плаває. Воно таке, як якесь добре бренді вистояне такого кольору. <laughs> От, і прозоре. Ну, тобто воно там не помутніло, немає ніяких клаптів, там не скисло, ну нічого такого не видно, по крайній мірі, візуально. Я бачу, що цілком, ну, взагалі такий пристойний, ну, такий темно-золотистий, звісно, колір, який переходить в такий коричневий. Ось. Ну, сподіваюсь, що вам було видно. Ну, тобто, візуально мені дуже подобається. От, що стосується вина пана Олега, то це ландиш, я про нього потім кілька слів розповім. Я його буду також дегустувати, але трішки пізніше. Ну, але я це все об'єднаю, потім ви це все разом зможете побачити. От, тому, друзі, ну, приступимо. Я, звісно, не є якийсь там сомельє, навіть там не сомельє-початківець. Я там, ну, куштував трішки вин, там колись ми часто <laughs> їздили з друзями в Закарпаття, от, там і в Одеський, на південь, там регіони, ну, як всі там молоді, юні люди, колись там катались на море і в ці різні частини України, де виготовляють вино. То ми пробували різні вина, там ходили по екскурсіях, це такі далекі спогади, там більш ближчі спогади, ну, доводилось там дегустувати різні поширені там вина.
Але, ну, враховуючи, що я не маю ще там професійних ніяких знань особливих, тут потрібно вчитися, але я якби намагаюся там трошки це впізнати. Тому, звісно, я не буду там супер щось розповідати, якими воно там буде володіти ароматичними чи органолептичними показниками, але просто розповім свою думку, своє враження, отак, по-простому, на хлопський розум, як то кажуть. Тому давайте приступимо. Ага, бачите, в мене навіть кришечка так гарно, щільно сіла, що я її не можу відкрутити. Так, one moment. Ну, такі міцні ковпачки. А, все вірно, ось чому воно так не відкривалося. Я згадав, пан Олег, він настільки от наперед, якби, я вже відчуваю аромат. Ху-ху, нічого собі. Він заздалегідь якби подбав про те, щоб під час транспортування вино не виливалося, можливо, через там нещільне прилягання корку до горловини пляшки. Ось, і він тут намотав трішки такої харчової плівки, щоб ковпачок щільно сів, тому я його не зміг одразу відкрутити, я аж здивувався. Ну, тепер я побачив пояснення. Ну що ж, друзі, наливаємо. До кінця вже не буду. Ну, так, візуально колір, в принципі, мені дуже подобається цього вина, але, ну, звісно, прозорість, вона не є там ідеальною, власне, завдяки тому, що оця така димка, легенький оцей поясочок вже таких природнього осаду, воно має мікрочастинки, які, власне, цю прозорість закривають. Ну, вони не дають бути ідеально прозорою. Але аромат... <clears throat> Аромат, так, відчувається аромат трав, аромат от такого, ну, узвару, <laughs> я би сказав, от грушка чомусь відчувається. Грушка, така сушена, добра, така кисло-солодка груша.
Ну, це я дуже чую. Дуже схоже на, от, власне, узвар, там компот сухофруктів, який часто в нас там на різдвяні свята варять. Там з груші сушеної, з яблук. Але аромат насправді набагато сильніше виражений. Він такий, навіть переходить трішки такий, якби навіть, можливо, різкуватий. Хоча це я не бачу там мінуса. Воно таке, ви знаєте, жирненьке на вигляд. Таке, ніби я якийсь такий трішки як лікер ніби помішую. Ну і відчувається, щось трішки є мінусового в цьому запаху. Запах ніби спершу от приємний, а зараз він вже такий більше до приємний, але ніби от коли тільки-тільки починає ось цей компот сухофруктів скисати, і саме не смак, а запах, отакий ледве я вловив. Отже, після того, як трішки я вино по бокалі якби розігнав, так? Спробую запам'ятати цей смак. Насправді, бляха-муха, вибачте, що так говорю. <laughs> Якщо собі уявити, що воно 40 років пролежало в будь-яких умовах, ну там невідомо ж, як воно зберігалося. І от воно зараз приїхало до мене, я його тут куштую. І я, ну, фактично я не відчуваю ніяких негативних взагалі там, <coughs> негативних емоцій, лише позитивні. Воно прохолодне доволі, не знаю, там градусів, мабуть, 15, бо я заніс коробку до хати, в хаті, звісно, тепло, зараз на дворі холодно, і вона там півдня полежала в коробці, там в коридорі, ну, градусів, я думаю, там 10-12, можливо, це воно має до 15, воно таке прохолодне. І присмак, ви знаєте, не лише сухофруктів, є ще щось дуже цікаве. Оці такі <coughs> Перепрошую, та трави, про які говорив пан Олег в себе на каналі. От я також відчуваю така суміш якась, вони такі аж густі, густий такий той запах. Ну, я, ви знаєте, постараюсь запам'ятати цей смак. До речі, власне, з самого, якщо взяти спирту, міцність цього вина, мабуть, таки та, вона десь залишилась на цьому рівні 10, можливо, з половиною, можливо, трішки і впала міцність. Але воно, ну, дуже таке якесь лагідно йдеться, воно не відчувається тої взагалі міцності, як там буває в якихось, ну, звісно, нема що порівнювати з молодими винами. Словом, гарно, друзі. Цей досвід я запам'ятаю, і дуже приємно, що, ну, от є насправді така можливість. Воно, я вважаю, для кожного, хто таким от цікавиться, та навіть не особливо виноробством. От там. Так, отже, друзі, виникла невелика технічна перерва, бо в мене камера вимкнулася. Чи то від того, що вино таке добре, чи це від того, що батарея не була заряджена. Словом, продовжую. Значить, власне, думка була про те, що, друзі, рекомендую, раджу насправді, для тих, хто займається чимось улюбленим, там, хобі будь-яке. Це не лише стосується виноробства, там може бути, не знаю, кулінарія, колекціонування, хтось щось виготовляє, якісь речі. Насправді, от, якщо є можливість вас доторкнутися до таких же речей, які ви любите, але які були виготовлені там колись, якимись іншими людьми, там, митцями, не митцями, професіоналами чи ні, але це було зроблено колись давно, і щось таке, що ви любите, робіть це, доторкайтеся до історії, тобто порівнюйте, тому що це набагато, ну, більше збільшить ваш досвід, ваш такий кругозір, можна сказати, інформаційний, та й взагалі надасть, найсаме головніше, позитивних таких гарних емоцій, що і зробило, власне, ось це 40-річне ркацителі щойно. От, до речі, з приводу <laughs> спирту, перепрошую, спиртовмісності. От, хочу сказати, що такі оці кілька ковтків вина вплинули на мій настрій, тому що воно так непомітне, таке лагідне, бачите, незважаючи на 40 років, але воно містить такі, цих, я думаю, 10,5 обертів, як і заявлено було в етикетці. Тому <clears throat> щиро бажаю вам, щоб ви мали здоров'я і натхнення займатися вашими улюбленими справами. От, щоб ви завдяки цьому натхненню досягали результатів, досягали успіхів. От, і щоб ви тішилися з того, що ви робите, тому що тоді людина насправді відчуває себе найбільш такою щасливою і вмотивованою. Тому, підсумовуючи, якби цей ролик, відео, я планував його зробити на кілька хвилин, але бачите, що робить 40-річне ркацителі. Ось, насправді ролик вийшов довгеньким, але я думаю, вам було цікаво його дивитися. Якщо так, то ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал пана Олега, виноградарство та домашнє сучасне виноробство. Повірте, ви там почерпнете дуже багато класної, крутої інформації. Я ще раз хочу подякувати пану Олегу за те, що не лише він запропонував зробити оцей експеримент, а за те, що він веде свій канал, веде його професійно і, саме головне, щиро. Тобто без всяких там різних недомовок, людина настільки все до деталів розповідає, як все повинно бути, що навіть там самий такий лінивий винороб, ну, там початківець, який там не знає, як що зробити, десь знайти інформацію, він може подивитись цей канал і там фактично знайти всю інформацію з нуля, що і як потрібно робити. Тому рекомендую, підписуйтеся. Виноградарство та домашнє сучасне виноробство. Ну і, звісно, на канал Хренландія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. От, тоді <clears throat> от, і займайтесь улюбленою справою. Тому, друзі, бажаю ще раз вам міцного здоров'я. Дякую вам за перегляд цього відео. Допомагайте один одному, робіть улюблені справи, робіть взагалі роботу корисну, від якої ви отримуєте задоволення. От, допомагайте Збройним силам України, це дуже важливо в теперішній час. От, бо завдяки ним ми маємо можливість робити оці, власне, свої також улюблені всі справи. І тоді все буде Україна. До зустрічі, друзі!